Так, сьогодні перевіримо, скільки наш Starlink протягне від звичайного акумулятора. Підключимо через е, інвертор. Поїхали. Ось така вийшла у нас система. М, Десь близько семи годин нам вистачило акумулятора шістдесят одна ампер година для того, щоб працював е, Starlink е, безперебійно, нормально з інтернетом. Тому на всякий випадок е, маєте такий спосіб використання, коли немає світла. Акумулятор можна більший. Це, звичайно, не EcoFlow зарядна станція, і тим паче не Bluetti, яка просто вражає там своїми батареями. Але такий варіант, коли немає світла, цілком підходить. На зв'язку.